Друзі і колеги, я, Олександр Згіблов, керівник підприємства «Темп», звертаюсь до підприємців міста Черкаси, до директорів великих виробництв і представників малого та середнього бізнесу. Запрошую вас приєднатись до системи електронних закупівель «ПРОЗОРО». Наша партія вільних демократів, об'єднавши зусилля із колегами-депутатами та громадськістю, вимагали 3 місяці поспіль від міського голови і секретаря міської ради затвердити проект для Черкас, проект електронних закупівель «ПРОЗОРО». Сесію зривали, питання блокували, зрештою ми перемогли. ПРОЗОРО діє. Сьогодні я радий запросити підприємців до співпраці. Доступ до бюджетних закупівель відкрито для всіх. Знаю, мало хто вірив, що з міською владою можна співпрацювати чесно. Тепер не буде обраних, не буде одних і тих самих фірм, які сидять на міському бюджеті. Відтепер всі мають рівні права. Зареєструйтеся на порталі ProZorro.gov.ua і беріть активну участь в міських закупівлях. Будьте активними. Разом переможемо!